Цей кабінет – все, що зараз залишилось від українського Маріупольського електромеханічного технікуму.
Корпус центральний навчальний головний розбомблений. От вони займаються в лабораторному, в якому, кажуть, там вікна немає і теж намагаються їх вставити.
Сьогодні Маріупольський електромеханічний технікум – переселенець, а розмістили навчальний заклад на території коледжу Тернопільського технічного університету. Місію дати технікуму друге життя взяла на себе Олена Верескун. Жінка до повномасштабного вторгнення в Україну була методисткою.
Тому що директорка нашого технікуму залишилася в Маріуполі. Ми нічого не знали про це на той момент, коли я розпочинала цю процедуру перереєстрації в Тернополі. Це було під гаслом, що ми почнемо переносити наш навчальний заклад, щоб його врятувати, а потім підтягнуться керівники, але вийшло так, що не підтягнулося.
По чутках сама директорка Маріупольського технікуму зараз співпрацює з ДНР.
Ну, у нас всіх є клони, тобто там, на тій території, тобто той навчальний заклад відкрився, у них розпочалися 15 вересня заняття.
У Маріупольському електромеханічному технікумі навчалося понад 600 студентів та працювали півсотні викладачів. Зараз навчальному закладу керівник Тернопільського технічного університету виділив для роботи приміщення, а навчання тут онлайн. Маріупольці Микола Бондаренко та Микола Сачко теж тимчасово проживають в Тернополі. Хлопці кажуть, тут спокійно, тож вчитись комфортно.
Все одно працюємо, ну, спілкуємося з вчителями, ось за деякими навіть скучили дуже сильно. Ну, а так, звісно, це не те, як було до цього, але все ж таки хоч щось.
У Миколи війна забрала найцінніше – родину. Тому зараз сили дає те, що хоч трохи нагадує про мирне життя.
Ну, мами не стало, розповів, що вже бабусі не стало, згодом ще й дядька не стало вже влітку. І кота. Те, що було в минулому житті, це що є в теперішньому, це взагалі, ну, як два контрасти. І технікум – це хоч остання згадка.
Хлопці показали нам відео та фото зі свого щасливого і мирного студентського життя. Розповіли про одногрупників. Студенти щиро вірять, що зовсім скоро повернуться до рідного, вільного українського Маріуполя. Альона та Кирило – чемпіони з вітрильного спорту. Вони із Запоріжжя, тож тренуватись та готуватись до змагання у рідному місті, відколи почалась велика війна, вони не можуть.
То зараз ніякого вітрильного спорту немає в Запоріжжі, тому ми займаємося ОФП.
Бігаємо у парках, на вулиці, коли немає тривоги.
З початку війни річки та деякі споруди на Запоріжжі можуть бути заміновані, тож виходити до водойм, тим паче плавати на яхтах, там заборонено.
Взагалі за кордоном знаходилась деякий час і там ходила до спортзалу, тому що там якось безпечніше було.
У Дніпрі ж заборонений будь-який рух суден на окремих ділянках річки. Тож цьогоріч дніпрянці Софії довелось тренуватись за кордоном.
Зараз дуже важко, тому що водойми в основному закриті. Ну, ось, наприклад, у нас в Дніпрі можна виходити, але це дуже маленька ділянка. Тобто це теж дуже важко в таких умовах тренуватися. Дехто зовсім не може вийти на воду. На морі виходу теж нема, тому дуже важко.
Та попри війну і складну ситуацію, українські спортсмени продовжують виступати на змаганнях і здобувати медалі. У Тернополі завершується другий етап чемпіонату України з вітрильного спорту. Учасники виборювали перші місця на яхтах олімпійського класу. Участь у перегонах взяли 27 яхт.
Війна внесла свої корективи через те, що дуже багато спортсменів виїхали за кордон. Частина лишилась на окупованих територіях, не можуть виїхати. Це наші друзі херсонці, маріупольці. Дуже багато лишилось спортсменів в Донецькій області. Навіть ті, що виїхали, лишили своє обладнання там, до якого не можуть добратися. Ну, але тим не менш, приїхали, ви бачите, досить представництво, досить таке вагоме.
Аби підготуватись до змагань, майже усі спортсмени тренувались за кордоном. Міжнародна федерація вітрильного спорту практично безкоштовно розташовувала у себе українських спортсменів.
Надавали матеріальну частину, навіть на змаганнях звільняли наших спортсменів від сплати членських і стартових внесків.
Та попри складну ситуацію, українські спортсмени настільки сильні, що швидко відновляться. Адже бажання перемагати, стояти на п'єдесталі, демонструвати всьому світу, що Україна була, є і буде, безцінне.
Да, ми продовжуємо жити, і все буде добре. Головне, так, бережіть себе, вірте в ЗСУ, і все буде добре.